У вашої собаки синдром липучки. Дізнайтеся, що це таке і що може бути причиною цього у вашого цуценя. Ми любимо проводити час з нашими тваринами, але можуть бути дні, коли ми дивуємося, чому мій собака всюди слідує за мною. Відповідь пов'язана з тваринними інстинктами вашої собаки, менталітетом зграї та кількома іншими змінними. Хоча це може здаватися милим і чарівним, що ваша собака всюди слідує за вами, це може означати, що відбувається щось інше. За словами доктора Рейчел Баррак, сертифікованого ветеринара-акупунктуриста, існують наукові причини чіпкої поведінки собак. Цуценята від народження до 6 місяців часто можуть справити враження на своїх господарів і дивитися на них як на матір, каже доктор Баррак. Однією з причин, чому ваша собака може бути поруч з вами, є позитивне підкріплення. Якщо кожного разу, коли ви з вашим собакою, його гладять або обробляють, є хороші шанси, що він буде слідувати за вами частіше. Якщо вам лестить це почуття і ви винагороджуєте собаку за чіпкість, ви даєте їй зрозуміти, що така поведінка вітається. Оскільки собаки реагують на поведінку своїх господарів, важливо дивитися на їхні стосунки. Наприклад, якщо ваша собака спить у вашому ліжку, можливо, ви створюєте залежність і посилюєте її потребу постійно бути поруч з вами. Собак-компаньйонів, які всюди слідують за своїми господарями, називають собаками-липучками, тому що вони хочуть з вами зв'язатися. Що таке собака на липучці? Собака на липучці – це та, яка хоче бути постійно поруч зі своїм господарем. Якщо ваша собака слідує за вами з однієї кімнати в іншу, є хороший шанс, що це собака на липучках. Собаки на липучках, також відомі як липкі, просто хочуть бути поруч зі своїми господарями. Деякі породи, наприклад, болонки, більш схильні до собак на липучках, тому що вони були виведені, щоб бути більш залежними. Породи, які були виведені для роботи зі своїми господарями цілий день, також схильні до розвитку синдрому липучки.
Що викликає синдром собаки-липучки? Ви коли-небудь замислювалися, чому ваша собака всюди слідує за вами або чому деякі собаки більш чіпкі, ніж інші? Ось 5 найпоширеніших причин синдрому собаки-липучки. У деяких собак синдром собаки-липучки розвивається через нашу власну поведінку. Якщо ми зупиняємося кожного разу, коли бачимо собаку, щоб похвалити її, погладити по голові або дати ласощі, вона зрозуміє, що близькість веде до хороших речей. Дозволивши собаці спати у вашому ліжку, він може стати залежним від вашої близькості. Це непогано, це особисті переваги. Якщо ви не заперечуєте, це чудово, просто важливо розуміти, що ми часто заохочуємо поведінку наших собак, не усвідомлюючи цього. Нудьга та відсутність розумової стимуляції можуть призвести до синдрому собаки-липучки. Собаки можуть занудьгувати, якщо не отримують достатньо фізичних і розумових вправ. Оскільки вони шукають, чим зайнятися, вони вискочать і слідуватимуть за вами, куди б ви не пішли. Ви – їхнє основне джерело розваг, тому якщо ваша собака хвилюється, коли йде за вами, це може бути ознакою того, що їй нудно і вона шукає, чим зайнятися. Якщо це так, подивіться на ці кімнатні ігри, у які можна грати, щоб зайняти собаку. Деякі породи були вибірково розведені, щоб бути залежними. Багато робочих, пастуших і мисливських собак були виведені для роботи пліч-о-пліч із людьми. Вони покладаються на мову тіла своїх власників та інструкції для керівництва. Багато іграшкових порід були вибірково розведені, щоб бути болонками. Деякі породи, такі як німецькі вівчарки та акіти, широко відомі своєю прив'язаністю до однієї людини. Собаки, у яких розвиваються зміни зору або слуху, можуть стати більш чіпкими. Зміни, пов'язані зі старінням, такі як втрата слуху чи зору, можуть викликати стрес і лякати собак, тому вони можуть залишитися з вами, щоб підвищити комфорт. Раптовий початок чіпкості у собак може бути пов'язаний зі здоров'ям. Коли ваша собака захворює, це може бути страшним і збентеженим, вони можуть прилипнути до вас, як механізм подолання.
Раптові зміни в поведінці, наприклад, розвиток чіпкості, можуть свідчити про хворобу. Якщо ваша собака раптом починає слідувати за вами скрізь і не має очевидного тригеру, я пропоную записатися на прийом до вашого ветеринара, щоб виключити будь-які проблеми зі здоров'ям.